Вітаю, шановне товариство. Мене звуть Ярослав Затилюк, я кандидат історичних наук, викладач Національного університету Києво-Могилянська академія. Також мене можна зустріти в історичному музеї та в Інституті історії України. Сьогодні ми поговоримо з вами про українську культуру в час існування Київської Русі, а саме на тому відтинку, коли Русь приймає хрещення і, власне, перші кілька століть після хрещення. І наша лекція називатиметься «В орбіті християнської цивілізації. Українська культура за Києво-Руської доби від десятого до середини тринадцятого століття». Володимирове хрещення і, власне, ота язичницька реформа, про яку згадувалось на попередній лекції, це симптом і ознака конституювання політичного утворення. Коли, власне, віра дає е, світогляд, ідеологію, практику для людей е, на великих територіях, які, власне, об'єднуються е, довкола чогось єдино спільного, щоби тримало разом і Київ, і Новгород, Псков, Полоцьк, Галич і так далі. Недаремно е, ознаки, ознаки конституювання державності пов'язані з князями-хрестителями. Бабуся Володимира, княгиня Ольга, яка, як ми знаємо, особисто прийняла хрещення, перша впровадила спеціальні пункти збору данини, і тим самим це був процес уніфікації. Князь Володимир, відповідно, продовжує ці, ці спроби, і прийняття ним хрещення, власне, стало таким важливим актом для внутрішньої історії, і водночас це був акт, який привів Русь в орбіту християнської цивілізації. Недаремно митрополит Іларіон у слові про закон і благодать, яке було виголошене в Софійському соборі, як вважається, в середині одинадцятого століття, написав, що після хрещення Русь стала, якщо зацитувати Іларіона, «видима і слышима в усі конці землі». Тобто про Русь дізналися і Русь стали сприймати на рівних. Перейдемо до, до того, що нового принесла християнізація в житті людини е, Києво-Руської доби. Передусім, е, люди церкви несли з собою в маси нову філософію життя. Йшлося про те, що земне життя людини – це перехідний етап до життя вічного. І що це означало конкретно до людини? Людина повинна здійснити певну суму благочестивих актів, дотримуватися заповідей Божих і е, бути добропорядним християнином. Люди церкви несли з собою нову мораль, новий кодекс поведінки як для рядового дружинника, так і для самого князя. То, власне, символічним є розповідь літопису чи розповідь життя Володимира про князя Володимира, яким різним є князь Володимир як язичник, який жорстокий, який женолюбець, як пише літописець, який ходить у походи, і яким Володимир стає після того, як приймає хрещення. Князь не ходить у походи, князь займається тим, що дітей віддає у вчення книжне, князь будує храм, князь дає права церкві. Всі наступні князі, от власне, вони повторюють так чи інакше, співвідносяться, і описи цих князів співвідносяться із тим, якими християнами вони є. Ярослав Мудрий займається книжністю, значить, і будує Софійський собор. Нащадки Ярослава оцінюються з точки зору заснованого патронального храму і з точки зору дотримання християнської етики, спілкування між братами і послуху старшому брату. Ще одне питання, яке от з точки зору нашого, нашого суспільства, нашої епохи нас би цікавило відносно до, до часів Київської Русі, це питання жінки і жіночих прав. В основному нам би здавалося, що все нормально, да, і враховуючи досвід княгині Ольги, яка самостійно правила, та навіть її приймав візантійський імператор. Ну, ще можна Євфросинію Полоцьку згадати, яка розпоряджається численними матеріальними ресурсами. Але, власне, це жінки певного стану і це жінки певних можливостей. Руське суспільство в основному чоловіче. Це от видно із руської правди, із майнової, із права власності жінки. Жінка з чоловіком розпоряджається якимись грошима, якщо це багата сім'я, купує собі якісь предмети розкоші, про це ми знаємо, наприклад, з берестяних грамот. Але якщо в жінки трапляються якісь негаразди з чоловіком, то її права захищає не вона сама, а родичі, брати, до яких звертається жінка по, по захист. І то не завжди це в усіх випадках діяло. Жінка, яку прогнав чоловік, от відомий такий випадок з берестяних грамот, мала би мати право на е, своє придане, щоб чоловік принаймні повернув її придане, але цього не сталося. Я забув, як звати цю жінку, але вона пише до, свої, до, до свого брата, що от я позбулася е, Чоловік мене вигнав і навіть немає приданого. Про жінку з правами можна говорити про жінку-вдову. Безпосередньо Візантія для Русі була тим, що зараз, як от Сполучені Штати Америки для світу, та, це от мода на цінності і певний спосіб життя. І руси наслідували і моду, і, і попит, відповідно, на певні речі, вироби з золота, срібла, спосіб їх виробництва, ремісничі вироби – це копіювання візантійського досвіду, навіть оці хрести Енколпіону – це так само наслідування такі прямі ремісничі. Зрештою, я вже говорив про духовенство як культурних агентів Візантії, які приходили з Константинополя і приносили відповідні цінності. Перші храми, збудовані на Русі, збудовані були грецькими майстрами. Грецькі майстри потім додали, задали тон для місцевих архітекторів з Києва чи Чернігова. Ну, якщо говорити про приклад такого буквального наслідування Руссю Візантії, то, безперечно, згадаємо Київ. І вся топографія Києва часів князя Ярослава Мудрого, вся, все будівництво, так чи інакше, це спроба скопіювати світову столицю, і Київ якоюсь мірою можна назвати Константинополем на Дніпрі. Чому? Князь Ярослав будує Софійський собор, значить, за зразком Софії Константинопольським грецькими майстрами. Золоті ворота, парадний в'їзд у християнське місто і наслідування, відповідно, Золотої брами Константинополя в цьому плані. І от така от навіть чітка продуманість, ширина проїзду Золотих воріт співмірна з діаметром центрального куполу Софійського собору. Вся система розписів у середині Софійського собору так само виконана грецькими майстрами, мозаїка і фрескові розписи, сюжети, запозичення з Константинополя. Навіть князь, який піднімався сходами на другий поверх собору, споглядав сцени з придворного життя Константинополя, сцени з зображеннями подій на іподромі чи музик і так далі. Та, тобто, здавалось би, немає жодних підстав сумніватися в впливі Візантії на Русь і в тому, що Русь знаходиться в орбіті Візантії і є, є її периферією. За такими буквальними прямими запозиченнями і наслідуваннями все-таки стоїть дистанція і спосіб розуміння. Все-таки наслідуючи моду на щось, у Києві прочитували, вкладали в це дещо інші смисли.